Коротеньке відео про другий Грінвуд. Я заходжу зараз в 14-ту секцію. Бачите, тут в 14 секції вже поштукатурено. Зараз вони перейшли на 13-ту секцію, а саме на четвертий поверх, на якому зараз вже відбувається штукатурка. Ми бачимо, що тут не цементна піщана, добрий день, а гіпсова. Ну і почались роботи, бачите, розводять опалення. Нагадую, тут у нас вже котли, а не котельня, тому трішечки по-іншому все буде. Ну, єдине, до чого не приступлять вже цього року, бо 100% не встигнемо, це до фасадів. Так, вікна є. Я зараз знайду почистіше віконечко, щоб вам дещо показати, розказати. Зараз, може, крайні. Ага, о, я вгадав. Так, он, бачите, озеро. З наступного тижня, з кінця наступного тижня, можливо, через один з понеділка, приступають до робіт по озеру. Тому всіх вітаю. Я думаю, що ця епопея у нас займе не більше року, але основну частину ми зробимо ще в цьому році. Тому вітаю всіх, хто очікував на озеро, особливо, я думаю, 13-14 секція, коли буде заїжджати, вже буде мати красиве озеро. Єдине, що по благоустрою одразу кажу, не все, не поспішайте, будь ласка, поперед батька в пекло, бо ну, трохи тут буде роботи, тому що нам треба робити і паркінг, і таунхауси, які будуть справа від 13-14, тому такі моменти. Ну, але квартири вже виглядають так більш-менш, єдине, що стяжок нема, але я думаю, що, до речі, і стяжки ще в цьому році теж поробимо. Тобто, по факту, в квартирах вже буде багато чого зроблено, нічого не буде, це фасаду. Ну, а так, в принципі, квартири виглядають досить вже приємно. Ну, це не всі новини по другому Грінвуду, зараз буде вже по зданих секціях трошечки відео, але я його зроблю окремо. Давайте зробимо наступним чином. Через 2 тижні зроблю окремий вже огляд по 13-14, він буде більш повний. Я скажу вам про всі дати, які плануються, скажу, що за чим, ви можете будете слідкувати. Хватайте мене за слово, і я вже буду там вам в коментарях відповідати. От, а зараз іду на здані секції. Все, до наступних зустрічей через 2 тижні по другому Грінвуду.